Друзі, всім привіт! Вас знову вітає MY CAMPING. Сьогодні будемо готувати найпростіші курячі відбивні. Так, беремо наш пальник, закриваємо клапан і накручуємо на балон. Ну і давайте вдягнемо нашу підставку ось таким чином. Пас балону, раз пас, другий пас, а третій тут просто оп. І все. Починаємо готувати. Відкриваємо наш клапан і підпалюємо. Далі ставимо пательню. Додаю трішки олії. І викладаємо наші чудові відбивні. Просто куряча грудка, сіль і чорний молотий перець. Ніякого борошна і яєць. І перегортаємо. Друзі, ось така краса у нас вийшла. Дивіться. Без борошна і без яйця. І перегортається гарно. Всім дуже дякую за перегляд і гарного вам вечора. А я буду далі готувати.